Планета Кіно це щось. Ігри всі люблять, а створювати ігри ще цікавіше ніж грати. Українські ігри, ніхто взагалі не що серед усіх гравців, які цікавилися іграми, які грали, стали появлятися ці люди, які бажали розробляти їх. Простий хлопець з бізнес жилкою. Григорович Сергій Константинович виглядає років на 18. Основні гроші приносив продаж закордонних ігор. Сергій сказав: Я хочу мільйон доларів. Мені треба потрапити в ігрову індустрію. І спочатку була ідея зробити гру про підкорення планет. Хлопці, ви щось робите таке, що вже бачили разів, і ви цим не завоюєте світ. Давайте використовувати своє. А слышали легенду о Тьому Сталкін. Ідея показати альтернативну історію Чорнобиль. Я кажу, якось Чорнобиль недобре. Типу, а що взагалі в Чорнобилі? Як він виглядає? Гнітюча атмосфера. Такий апокаліпсис вживу. Чим більше людей в світі дізнається про. Фірнобиль, тим краще. Тут можна зробити територію для гри. І це буде просто дуже сильно. І от в 2003-му нам треба випустити гру. Ми її переносили спочатку на 2004, потім на 2005. -й. Почали розуміти, що щось іде не так. У гравців було дуже велике очікування. Його чекали сотні тисяч людей, а... а він все ніяк не виходив і не виходив. Це переростало вже і навіть у люту ненависть. Ждалка. Вони самі стали заручниками своїх амбіцій. Виходять проєкти, які вже тебе переплюнули. Один момент видавець сказав все. Ми були готові до будь-якого сценарію. Або гра провалиться, або вона буде а, дуже успішна. Це історія про встановлення гейм-індустрії в, в Україні. Люди повинні пам'ятати Чорнобиль. Як би боляче це не було?